Харків бомбардують КАБами другий день поспіль. Керована авіабомба влучила в лікарню в Індустріальному районі. Удар припав по покрівлі, обваливши частково верхній поверх. На той час у будівлі знаходилося близько сорока людей – медики та пацієнти. Спочатку трьох із них не могли видзвонити, тож передбачали, що вони можуть бути під завалами. Але минулося, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Усі вийшли на зв'язок. Внаслідок удару постраждали сімнадцятеро людей, серед них дванадцятирічна дівчинка. Здебільшого обійшлося легкими пораненнями та гострою реакцією на стрес. Станом на вечір у стаціонарі залишалася одна поранена – співробітниця лікарні. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що вибухом також зачепило дев'ять приватних будинків та дві автівки. За даними керівника облпрокуратури Аміла Омарова, для удару по Харкову ворог застосував бомби У М П Б п'ять. Це нова зброя, влучання якої напередодні зафіксували вперше по Шевченківському району. Відрізняється новий КАБ від попередніх більшою руйнівною потугою.